Доброго дня. одинадцятого лютого ситуацію по Авдіївці маємо наступну. Міські бої за ці садові будиночки. Хто мав досвід вуличних боїв, той розуміє, про що мова. Дуже сильно виручають F P V дрони і дрони зі скидами від наших операторів, які працюють на напрямку. До речі, подяка волонтерам і донаторам, які дуже допомагають і сто десята, і сорок сьома, і п'ятдесят третя, і п'ятдесят дев'ята, і інші козаки, які на напрямку працюють. Багато підрозділів завдяки вашим донатам. Ну, підарів дійсно нищиться дуже багато. Ну, маю можливість спостерігати не із телевізора, але вони як таргани з усіх шпаринок лізуть, плюс каби, фаби, артилерія крупних калібрів, вона там абсолютно не замовкає. Тому ситуація така, ну, як є. Зараз проводяться, ну, вона дійсно складновата, але зараз проводяться дії саме військового характеру, скажімо так, стабілізаційні. Який буде результат цих дій, будемо бачити найближчими днями. Поки ситуація така, ну, вона така є, як є. На жаль, перевага артилерії і мінометів, особливо авіації, вона колосальна і дуже велику роль грає, тому що місто знищується, агломерація навколо міста знищується. Тут би, мабуть, дуже велику допомогу еф шістнадцять допомогли, які познімали б з неба армійську авіацію, яка з тридцяти-п'ятдесяти кілометрів фабами, кабами кидається. Але еф шістнадцять летять із березня двадцять другого року і в телевізорі, там де мільйон дронів. А поки, друзі, от козакам, які на напрямку, просять на F P V, ми зараз закрили збір, збір купуємо, і козакам, які я перерахував, допомагайте, і це буде практична допомога. Тому що, ну, дійсно зараз це те, що дуже сильно допомагає нищити цю мерзоту. Всіх обняв, слава Україні!